Українські незрячі люди не лише каліки на очі, але і на дві руки. Вони ж бідненькі не можуть ні готувати, ні прибирати, ні прати. Їм все потрібно допомогти. Принаймні так точно думають більшість виробників та імпортерів побутової техніки. Озирніться, будь ласка, навколо себе, глядачу чи глядачко моєї сторіночки. Я впевнена на дев'яносто відсотків, що майже вся ваша побутова техніка в домі є сенсорною, що неприпустимо для незрячої людини. А якщо щось і завалялося кнопкове, то воно виглядає як привіт із сімдесятих років. Не спішіть одразу писати коментарі, що смартфони теж сенсорні. В них є деякі програми, які повністю їх озвучують, на відміну від побутової техніки. Тепер уявіть, як важко незрячій людині обрати щось собі до хати. Ми намагаємося знайти собі або щось кнопкове, або те, що підключається до смартфона. Повірте, і те, і те майже не продається. Ось цей аерогриль та чайник я обирала три місяці, а все через того, що мені потрібен був маленький об'єм чаші, можливість самій його запускати і, звичайно, стильний дизайн. До того ж, застосунок, яким потрібно керувати, теж повинен бути доступний для програми VoiceOver. Для мене навіть принциповим є колір, бо маю два відсотки на одне око. І якщо техніка буде чорного кольору, то я зблизька не зможу ідентифікувати забруднення. Поплюжити сенсор будь-якими наліпками тактильними я ненавиджу, тож не роблю таке. Незрячі люди зовсім не каліки і можуть спокійно справлятися з побутом. І ми теж заслуговуємо на різноманітність та доступність побутової техніки, як і ви.